Значить, я йшла з базару, дивлюся біля нашого будинку, біля під'їзду, стоїть вантажна машина, завантажена повністю доверху мішками з картоплею, морковкою, капустою, ем, перцем. Я підійшла і питаю, що тут відбувається? Багато людей вже наших мешканців зібралося. А вони мені кажуть, що вони купують, ні, а вони набирають повні, повні сумки, він їм набирає, дає, ну для виду стоять ваги.
Угу.
Це. Я кажу, а що тут? То ти не хочеш, кажуть, картошку, або капусту, або перець. Я кажу, я не хочу, я не купувала на базарі. А вони мені кажуть, а тут дешево. От капуста по чотири з половиною кілограм, морковка по п'ять кілограм, одним словом, дуже дешево. Я стала, чекаю, їм навантажують, і тут я дивлюся, вони гроші не беруть. У них гроші не беруть, вони просто беруть ці мішки, кульки складають собі і йдуть.
За Балогу.
За Балогу.
За Балогу.
І він казав, що буде, будуть роздавати пайки. Да? Я, я пішла до міліції, до міліціонера, кажу, подивіться, розберіться, по-моєму, там пайками торгують, бо я тільки що бачила, там роздавали пайки. І це. Пішов міліціонер, вони тут такий крик підняли, вони його мало не вбили. Якщо люди просто торгують, правда, купують, то чому їх накидатися на міліціонера?
А коли я підійшла до власного будинку, я побачила, як якийсь мужчина у мікроавтобусі роздає овочі моїм мешканцям. Коли я сказала, що цього робити не можна, це підкуп виборців, він мені сказав: ну що вам жалко, хай люди беруть, не будеш вони голодати. Після цього я звернулася до міліції, розказала цю всю ситуацію, пояснила, що людей фактично підкуповують. Після чого, значить, люди почали галасувати, погрожувати мені.